Як народилось яблучко. У травні під Олесиним вікном ожила яблунька. Її гілки обсипані пуп'янками. Це ось Олесина гілочка. Олеся з неї очей не зводить, так само, як і Хмарка. Хмарка ще й скупала яблуньку рясним дощем. Нарешті Хмарка з Олесею дочекалися. З пуп'янка, мов із теплих пелюшок, викоталась квіточка. Ой, як вона зраділа, коли побачила у віконці Олесю, а на небі хмарку. А як та квіточка тішилась, коли до неї прилітали бджілки. Вони співали їй жу-жу-жу пісеньку, а вона їх напоїла яблуневим соком нектаром. Не встигла квіточка нацвістися, як налетів вітер і струсив із неї всі пелюстки. Квіточка за ними не дуже й журилася, бо замість пелюсток на ній зав'язалося манюнє зелене яблучко. Яблучко висіло проти сонця і щодня наливалося сонячним соком. Удень вигрівало собі боки, а вночі купалося під дощем. Яблучко було таке гарне, таке рум'яне, що жоден черв'ячок не наважився його вкусити. Тож яблучко дожило до осені. Яблунька боялася, що налетить холодний осінній вітер і зірве рум'яне яблучко. Впаде воно додолу, і ніхто його не помітить. А на цю пору під яблунькою сидів їжак. «Стрибай!» – звеліла яблунька. І яблучко стрибнуло їжачкові на спину. Їжак, гайда до Олесі, нехай побачить, яке гарне яблучко народилось у яблуньки.